Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на стильний і функціональний чохол, який пропонує не лише надійний захист, але й додаткову функціональність Deexe Pocket Case. На прикладі такого чохла для iPhone 15, однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Виконаний із комбінації міцного полікарбонату та веганської шкіри, цей чохол має елегантний вигляд і приємну на дотик текстуру, яка не збирає відбитки пальців і забезпечує впевнене утримання в руці. Одна з головних особливостей – наявність двох практичних кишень на задній панелі, в які можна зручно зберігати банківські картки, візитівки або навіть купюри. Така функціональність робить чохол ідеальним вибором для тих, хто хоче мати під рукою все найважливіше, не обтяжуючи себе додатковим гаманцем. Підняті краї ефективно захищають екран і камери від подряпин, коли телефон лежить на поверхні, а міцний каркас із полікарбонату амортизує удари та знижує ризик пошкоджень у разі падіння. Deexe Pocket Case повторює форму пристрою, щільно прилягає до корпусу та забезпечує повний доступ до всіх портів, камер та кнопок, залишаючи смартфон зручним у використанні. Незважаючи на наявність кишень, чохол залишається тонким і легким, не додаючи зайвого об'єму вашому пристрою. Deexe Pocket Case – це ідеальний вибір для тих, хто хоче поєднати захист, комфорт і додаткову функціональність. Замовляйте Deexe Pocket Case в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей!